До нас час від часу приходять нові хлопці поповнення, і ми виділяємо днів 5, щоб підготувати їх до тих подій, які ми бачимо, що відбуваються у нас на фронті. А саме кулеметників у нас зазвичай в підрозділі небагато, але ми стараємося, щоб кожен міг справитися з кулеметом. Тому ми от виділяємо такі дні, щоб кожен, якщо він не кулеметник, а просто стрілок, але також вмів справитися з кулеметом в потрібний момент. Тому що на позиції всяке буває і може вийти зі строю кулеметник, а якщо така машина у нас стоїть на позиції, то гріх її не використати. То кожен має змогу замінити кулеметника, кожен має вміти працювати з цими машинами. Тож ми такий ознайомчий процес для всіх службовців проходимо. Сьогоднішня війна – це війна технологій. І вже вчорашні кулемети сьогодні не працюють. Дуже багато тепловізійних прицілів, тепловізорів. І ми стараємося за цей короткий період також навчити людей, бійців користуватися і самостійно собі налагоджувати всі ці засоби, щоб могти вести прицільний і продуктивний вогонь.